Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо. Христос воскрес, Христос народився, Христос хрещається. Ну і всі відповіді, які ви знаєте. Сьогодні маємо свято. Неділя, як завжди. Хто є в Меджугорі, то у нас дощ майже цілий день, благодатний дощ. Нікуди не піти, хіба тільки в готелі слухати свідчення. Що добре, теж маємо готель, маємо свідчення в цьому часі. І сьогодні ми беремо посилання, яке нам давалося на цей місяць через Марію Лунетті, візіонерку, першого, не першого, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, приношу вам свого Сина Ісуса, щоб наповнив, наповнив вас, ваші серця миром, бо Він є мир. Дітоньки, шукайте Ісуса в тиші вашого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса, тому, дітоньки, шукайте Його через молитву, бо Він дається щоденно кожному з вас. Сьогодні Богородиця прийшла у святковому одязі з малим Ісусом на руках, і Ісус простягнув руку на знак благословення, а Богородиця молилася над нами арамейською мовою. Марія каже, шукайте Ісуса в тиші, в тиші свого серця. Якраз добре, коли дощ іде, в тиші бути. Тільки дощ і ти. І в цій тиші шукати Ісуса. Не шукати гаджет, Фейсбук, що там ще ми шукаємо. Не знаю, хто зараз що шукає в інтернеті, але каже, що там ви не знайдете Ісуса. Хто шукає сьогодні Ісуса в телефоні, в інтернеті, ну, не знайдете ви там його. Бо Марія би нам сказала, та знайдіть там в інтернеті, зайдіть там на додаток, на YouTube, на Viber, на що-небудь, і ви там знайдете Ісуса. Ні, вона каже, що Ісуса треба знайти в тиші свого серця. Не, не в тиші своїх вух, очей, а в тиші свого серця. Вгамувати серце. Що таке тиша серця? Це вгамувати серце. Це буквально заспокоїтись. Успокойся. По-російськи, ну, а за російську зараз каменують, то просто заспокойся. Заспокойся. Ну, яка різниця, хто як розмовляє? Якщо в тебе сусідка розмовляє російською мовою, то не треба її каменувати, бо її, бо її так навчили, може вона по-іншому не вміє. Е, справа, знаєте, не тільки в мові. Тому що, ну, я живу в Меджугорі, наприклад, тут всі мови світу є, і нас об'єднує Христос. І коли нас об'єднує Христос, то мені ніяка мова не звучить гидко або бридко, або ще щось. Розумію, що багато зараз хто не хоче сприймати, не хоче чути ту мову.
Але, але в Меджугорі, наприклад, переклад є на російській мові. Ну, так склалося. Так склалося, що не можемо це змінити. Якісь речі, що, наприклад, російську мову знають все ж таки більше країн, ніж українську. І вона більш, скажімо, міжнародна просто в тому плані, що, що для зручності. Не використовуємо його як рідну мову, але для зручності іноді потрібна вона. Тому, власне, якщо з'явиться на нашому каналі переклад отця Романа Братковського «Євангелія Царства» на російській мові, і ви будете перед тим, як кидати каміння в мене, то ви подумайте, а чи недостойні ті люди теж слухати Романа Братковського і навертатися? Чи, чи ми не можемо перекласти на всі мови світу ці проповіді файні? То треба для цього бути підготовленими, добре? І ось це треба вгамувати також, бо це не дає тобі заспокоїтись, не дає тобі тиші, не дає тобі тиші в серці. Якщо ти думаєш про мову, якщо ти думаєш про політику, про війну, це сатана і робить для того, щоб не мав ти часу на тишу свого серця. А щоб ти не мав тиші на цього серця, то для того, щоб ти знайшов Ісуса. Не знайдеш Ісуса, будеш постійно турбуватися цими клопотами, цими турботами, хто як розмовляє, хто як дивиться, хто як ходить, хто на чому їздить, хто в якій квартирі живе. То оце і є це турботи цього серця. Це не тиша серця. І Марія сьогодні каже, вгамуй це все, вгамуй, заспокойся і знайди Ісуса. Знайди в своєму серці місце для Ісуса. Знайди в своєму серці тишу для Ісуса. Для себе тишу цю. Не переймайся ти всякою єрундою, тим, що тебе ніяк не обходить, а переймись тим, що тебе обходить в першу чергу. А тебе обходить в першу чергу це знайшов ти сьогодні Ісуса чи не знайшов, чи живе Ісус в твоєму серці, чи не живе. Ось цим питанням займись. Коли ти знайдеш Ісуса в своєму серці, тоді можеш займатися мовним питанням або якимись політичними питаннями. Коли в тебе буде Ісус жити, тоді все інше буде ставати на свої місця. Ось таке просте практика. Просто побути в тиші з Ісусом. Без гаджети, без книжок, без вервиці. Піти на пустиню, на справжню пустиню. І пошукати того Ісуса. Бо Марія каже, що Він є там. Шукай Ісуса в тиші свого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса, тому, дитинко, шукай Його через молитву, бо Він дасться, дається кожному щоденно. Щоденно це треба робити. Не раз в рік на Різдво шукати Ісуса. Де Він там, в яслах, яких, а де ті ясла? Знаєте, як на шопку можна побігти, там роздивлятися, там людей розпіхав, де там шопка, де там Ісус, фото дайте зробити. <laughs> Ні, треба його шукати кожного дня. Марія каже, де дається Ісус кожного дня, щоденно.
А чи маєш час сьогодні на цю тишу? От сьогодні практика, неділя, святий день. Вгамуємо своє серце, щоб там виникла тиша, бо їй треба створити цю тишу там. І коли ми створимо там цю тишу, тоді ми почуємо Ісуса, і Він буде народжуватися кожного дня. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.